Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Я вітаю вас у новому місяці, який називається листопад. А що ми знаємо про листопад? Давайте поговоримо. Отже, листопад – це останній місяць осені. Він найхолодніший. У листопаді дні стають коротшими, а ночі довгими. Починаються перші заморозки. Холодний вітер з дощем зриває останні пожовклі листочки з дерев та кущів. Сонечко зовсім не зігріває природу, і тому все живе починає готуватися до зими. Рослини скидають листя, ніби завмирають, чекаючи весняного сонця. Тварини готують свої домівки до зимівлі, утеплюють їх та запасаються їжею. Деякі накопичують жир для довгої зимової сплячки. Деякі змінюють колір хутра для маскування у білому снігу. Перелітні птахи відлітають у теплі краї, а зимуючі пристосовуються до життя ближче до людей, щоб легше знаходити харчування. Люди відчувають справжній подих осені. Температура повітря помітно знижується, і нам з вами доводиться вдягати теплі речі – колготки, штанці, чобітки, теплі куртки і шапки, а в деякі холодні дні навіть рукавички. Дітки, а скажіть мені, як називається явище, коли з неба капає водичка? Так, це дощик. А який дощик восени? Холодний, сильний, довгий. А чи знаєте ви, що таке заморозки? Заморозки – це короткочасні зниження температури ґрунту і приземного шару повітря нижче до нуля. Заморозки бувають восени і навесні. А згадайте, що таке листопад? Вірно, це прекрасне явище, коли з дерев облітає різнокольорове листя і вкладається товстим шаром на землю. А зараз давайте вивчимо з вами вірш Ірини Блажкевич про осінь.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба дощик часом віє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листи збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз, малята, повторіть віршик самостійно. Молодці, діти! А на сьогодні наше заняття закінчилося. Буду чекати на ваше відео, де ви розказуєте мені віршик. До нових зустрічей!